Все.
Ні, так, шановні, ви мені поясніть, в чому
Можна проходити.
Ви забираєте?
проблема? Ні, ну що значить забираєте? Я не хочу, щоб мене забрали. Я прийшов до вас і хочу зайти, не до вас, я прийшов в установу державну і хочу зайти.
Покажіть посвідчення своє.
Я не маю посвідчення, моє прізвище Бондар Володимир, я вам пояснив.
У вас. Я розумію, я розумію. Ну я ж не знаю, чи ви бондар, чи ви не бондар.
Так. Ну яка різниця? Ну, а яка різниця? Я прийшов як громадянин України і хочу звернутися до влади.
Велика різниця. Я розумію. А може ви прийшли сюди, в це приміщення, для того, щоб зробити якийсь злочин?
Ну і що? А мені закон гарантує проходження в це приміщення.
Як і що?
Да, тобто можна робити злочин.
Може ви прийшли злочин
Ні, не можна робити, не можна.
Ну, а хтось, от ви зараз прийдете, хтось прийде, захоче зробити злочин.
якийсь зробити?
Слухайте, яка різниця хтось?
Ви хочете бути
Я сюди проходити маю право відповідності до закону.
Да, велика різниця.
Ви мене пустите в це приміщення?
От ми. Давайте ми розглянемо з вами таку ситуацію.
Давайте, давайте.
Ви прийшли сюди, в якийсь із кабінетів, да?
Так. Так.
Тут вас ніхто не контролював, всіх пропускають,
А хто ви такі, поясніть, що ви це контролювали?
всіх пропускають.
Хто ви такі, шановні?
Да? От ви сидите в кабінеті, і в цьому кабінеті взривається вибухівка.
Ні, ну я вам 10 разів представився, представитесь ви мені. Ви мене можете представитись? Хто ви такі?
Віктор Федорович Янукович?
Віктор Федорович Янукович, так? Ну, будь ласка, тоді пропустіть мене. Я хочу виконати свій обов'язок депутатський.
Ми теж виконуємо свої обов'язки,
Так.
Хлопці, пропустіть, будь ласка.
які були поставлені керівництвом нашим.
Це є депутат обласної ради.
Я розумію, але в депутата немає ні посвідчення, ні чого.
Я вперше з 2000 року не можу зайти в це приміщення.
Я розумію. Ви чули, що ви тут не повинні стояти? Я вас дуже прошу.
Це просто жах.
Я буду відповідати не ви, а я.
Це просто жах.
Ідіть, займайтеся своєю роботою.
Я своїми справами займаюся, а ви своїми не займаєтеся.
Займайтесь, будь ласка.
Я прошу вас покинути це місце.
Займайтеся своїми справами.
Я сказав, покиньте це місце.
Займайтеся своїми справами. Я не буду нічого покидати.
Ви мене чуєте чи ні?
Я на роботі, я не можу покинути своє місце, да.
На роботі? Будь ласка, на роботу.
Я не можу покинути своє місце.
Я сказав, покиньте це місце.
Я нічого покидати не буду.
Ви не тут повинні бути.
Ось сюди, на камеру.
Тут охорона.
Ну, я хочу сказати, що вперше депутата обласної ради не пускають для виконання своїх обов'язків.
Ви зрозумієте це?
Я не знаю, що це за люди стоять, я не знаю, що вони зробили.
Проходьте, проходьте, будь ласка.
Ні, ну вибачте, вони для мене кидались з кулаками і не пускали ці люди мене виконувати свої обов'язки в це приміщення.
Проходьте, будь ласка.
Мені дуже прикро, я розумію, що ви, ну, так.
Я знаю, що я буду відповідати за це. Я знаю це.
Ні, ну я розумію, що не ви тут винні, але люди не хочуть представитись, люди не хочуть сказати, хто вони, люди не хочуть сказати, на якій підставі вони не дають можливості депутату обласної ради виконати свої депутатські повноваження.
Так.
Це жах просто.
Ми вам пояснили процедуру проходження в приміщення.
Я все зрозумів.
Ви не виконуєте цього, тому
Я все зрозумів. Ну, у мене немає посвідчення з собою.
Борис, будь ласка, людина.
Шановні, в мене немає з собою посвідчення.
вам.
Я його 20 років не ношу. Я 20 років є тут депутатом. Я не ношу жоден раз
Добре, добре.
Борис,
приміщення.
Якщо це посвідчення
попередили, людину попередили.
Так, так.
видається людині, то вона повинна згідно законодавства їм користуватись.
Якщо це орган влади, то згідно законодавства ви зобов'язані всіх пропустити, тому що в нас влада відкрита, шановні.
Борис, будь ласка.
Ви розумієте, зараз в війні, тобто в країні йде війна.
А хто ви такі, щоб не пускати?
В країні йде війна.
Поясніть. Поясніть мені, хто ви такі, щоб не пускати. Ви найняті.